В ефірі «СпортLife». Вітаю! Сьогодні про чемпіонку України із мотокросу, чемпіона міжнародного турніру з боксу та 20-й київський міжнародний турнір з боротьби. Про це та більше за кілька секунд. Спортсмени з 22 країн світу – Австрії, Азербайджану, Великобританії, Гватемали, Греції, Канади, Куби, Фінляндії та інших взяли участь у 20-му Київському міжнародному турнірі з боротьби, який відбувся 13-14 лютого у столичному палаці спорту. Змагання відновили після дворічної перерви. На київських килимах боролося дуже багато легендарних спортсменів, чемпіонів світу та Олімпійських ігор. Команда борців Івано-Франківської обласної федерації, які входять до складу збірної України, була найчисельніша на даних змаганнях. У результаті виступу серед жінок призерами стали Тетяна Кіт, Наталія Пульковська, Ірина Харів. А серед чоловіків – Іван Білейчук, Андрій Квятковський, Любомир Сагалюк та Олександр Чернецький. Коломийський боксер Максим Микитюк здобув золото у Білорусі. Там відбувся міжнародний турнір із боксу між спортсменами 2001-2002 років народження. За звання чемпіонів боролися боксери з Польщі, Литви, Молдови, України, Білорусі та Росії. У складі збірної України на змагання їздив і коломийський боксер Максим Микитюк. Хлопець здобув золото у своїй ваговій категорії плюс 76 кілограмів. Тренується Максим під керівництвом майстра спорту України Олега Юрчишина.
Нещодавно проходив турнір у Білорусі, місто Жлобін, такий міжнародний турнір досить високого класу. Приїхало більше 160 спортсменів. Я провів там, можна сказати, три бої. Перший бой з молдаваном, він там не вийшов. Другий бой з російським боксером, його в першому раунді достроково виграв. А третій бой з білорусом, його теж в другому раунді достроково виграв. Ну, нас там дуже гарно прийняли, там харчування, проживання теж високого рівня нам зробили. Ну, така розважальна програма теж була, в аквапарк ми їздили. І суперники були достойні, просто ми там займалися, досить серйозно до цього турніру підготувалися. Ми впевнено вийшли, показали клас боксу, красивий бокс показали, виграли. Було шість країн колишнього Радянського Союзу, там Азербайджан, Чечня приїхали там маленькими командами, Росія, Білорусія, Молдова, Польща була. На даний час зараз будуть збори проходити у нас в місті Коломия, та будемо готувати потім зональна Україна після цих зборів зразу буде, теж в Коломиї проходити 15 березня. Потім ще одні збори, чемпіонат України, і вже будемо настроюватись на чемпіонат Європи.
Арсен Різун на міжнародному турнірі виборює п'яте місце. На міжнародному турнірі з боксу у місті Дебрецені, що у Угорщині, взяли участь спортсмени з 29 країн світу. У складі збірної команди України брав участь наш земляк Арсен Різун. Вихованець заслуженого тренера України Івана Данилишина за вихід у півфінал поступився чемпіону Європи з Англії. На даному турнірі Арсен закріпив за собою п'яту позицію турнірної таблиці серед боксерів у ваговій категорії 81 кілограм. Поліна Сахарієва – краща в Україні. У Києві мотокросменку нагородили золотою медаллю чемпіонки держави. Дівчина довела, що на сьогоднішній день вона гідно представляє Прикарпаття в країні. З чемпіонкою поспілкувався Богдан Малецький.
Її називають літаючою Поліною. Вона одна із шести дівчат, які в Україні займаються мотоспортом. До речі, в західному регіоні така лише одна спортсменка. Поліна вперше в історії України стала чемпіонкою у кантрі-кросі, де здолала старших за себе і, можливо, досвідченіших хлопців.
Якщо чесно, я не відчуваю себе великою гонщицею, ну, чемпіонкою України я себе не відчуваю. Ну, проста людина, так як всі. Може, є якийсь талант, так, але такою зіркою я себе не почуваю. Однокласниці вже почали якось краще до мене відноситися, ну, да, вони відчувають, що я найкраща, вони гордяться мною, завжди удачі мені бажають, коли я їду на змагання різні. Якщо чесно, мені страшніше їздити з дівчатами, ніж з хлопцями, бо якщо я програю дівчині, мені здається, що це більш якось так принизливіше, ніж хлопцеві. Бо хлопець, можна сказати, що він там сильніший, він їздить довше за мене, а дівчині, ну що, ти дівчина і вона дівчина. Якось так дуже страшніше, ніж з хлопцями їздити.
Займатися цим видом спорту дівчина почала лише 2 роки тому. Саме тоді її сестра, яка також мріяла про перемогу у мотоспорті, зламала руку і змушена була покинути улюблений мотоцикл. Однак Каріна зараз допомагає сестрі. Вона займається технічною стороною у команді Поліни Сахарієвої. Каже, що її робота до вподоби.
Мені дуже приємно допомагати сестрі. Вона завжди мене підтримує в цьому, завжди мені дякує за це і каже, що я в неї молодчинка. А пересіла я, ну, перейшла в технічний персонал для того, щоб допомагати сестрі. Я просто не захотіла їздити, мені стало страшно на змагання виїжджати, а сестра в мене більш сміливіша і в неї є до цього хист, талант.
Батько Поліни не лише тренер спортсменки, це перш за все, як вона розповідає, великий приклад для неї. Сергій Сахарієв робить все можливе, щоб його дочка стала кращою не лише в Україні. Каже, що вже зараз готовий їхати і на закордонні чемпіонати. Однак для цього потрібні чималі кошти.
Які відчуття? Відчуття, можна подумати, навіть і деякої пустоти.
Тому що що намічали, ми вже неодноразово це говорили, що намітили, то виконали. А вже в процесі цьому виконанні цієї мрії моментально наростала друга. Ну от вона і наросла. Побачили на результати, побачили на це все, що все-таки вона повинна бути чемпіоном Європи. Як це не банально звучить, що Західна Україна, маленьке село, ніхто нас не сприймає як за великих спортсменів. Но ми Україні доказали, що ми є і що ми можемо. Ну, я думаю, що ми докажемо і Європі.
В цьому році у Поліни нарешті з'явився новий мотоцикл. Спортсменка каже, що якби не доброчинці та меценати, і далі б їздила на старому байку, у якого вже давно були відсутні гальма. Тому спортсменка щиро вдячна всім, хто допоміг та допомагає і надалі.
Слюзеру Ігорю Богдановичу дуже сильно би хотіла подякувати, він завжди нас підтримував, дуже допомагав, коли ну, в цьому мій новий мотоцикл, він дуже багато сюди доклав зусиль. Книжчику Петру Васильовичу дуже сильно би хотіла подякувати, він теж нам дуже багато допомагав. І ще нас, коли вже взагалі не було змоги їздити, ми ледве доїжджали цей сезон, дуже допомогла одна людина, Іщенко Віктор Андрійович, він дуже сильно нам допоміг. І дядя Саша Яворський теж нам дуже сильно допомагав, дуже багато всього.
Нещодавно у залі Національного технічного університету президент Федерації мотоспорту України вручив нашій землячці золоту нагороду чемпіонату.
Чергова зустріч на татамі, яка дає великі шанси. У Надвірній 13-14 лютого пройшов чемпіонат області з боротьби самбо серед юніорів та юніорок 1996-97 років народження. На базі спорткомплексу ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» зустрілись найсильніші команди самбо, представники яких гідно виступили і вибороли право брати участь у змаганнях всеукраїнського рівня.
Надвірна в черговий раз прийняла учасників чемпіонату області з боротьби самбо. Цього разу на змагання зібрались юніори та юніорки. Спортсменів привітали представники місцевої влади та самбісти, які досягли високих результатів у спорті. Побажання учасникам – уникнути травмувань і примножити спортивну славу Прикарпаття. На татамі зустрілись представники восьми команд Івано-Франківщини. Змагання носили серйозний характер, відбірковий, адже на переможців чекають поєдинки всеукраїнського рівня, які пройдуть в Одесі.
Ми нещодавно вернулися з Харкова, з дорослого чемпіонату України, де у нас Надія Критова стала чемпіонкою. Вона зараз тут головний суддя. І саме нас там були два спортсмени, які стали друге місця посіли. Тому ну, не вистачило нам Бо виїжджало 14 спортсменів, не вистачило нам, щоб всі отримали медалі. Тому девіз цих змагань – відібрати кращих із кращих, щоб в Одесі було більше нагород, ніж було у Харкові.
Чемпіонат області з боротьби самбо серед юніорів та юніорок показав наступні результати. У загальнокомандному заліку серед дівчат беззаперечне перше місце завоювали надвірнянки. На другому місці представниці Тисменицької спортивної школи і на третій позиції самбістки з Косова. Завзято боролись і юнаки. Найвищі показники у надвірнянських самбістів. За ними йдуть івано-франківці і на третьому місці косівські спортсмени. Усі переможці змагань від обласної федерації спортивного та бойового самбо отримали грамоти та премії. За перше місце 500 гривень, за друге 250 і за третє 150 гривень. По праву цей турнір можна назвати великим спортивним святом для Коломиї. І хоч її команда тільки на другій позиції з кінця, саме в цьому місті вперше за багато років відновилась школа самбо.
Був тривалий період часу, що занепала школа самбо, навіть і школа дзюдо, але останніх 5 років ми от з тренером Анатолієм Івановичем Бурнаєвим підтримуємо боротьбу дзюдо. І зараз от починаємо також відбирати діток на змагання по самбо.
Для окремих вихованців спортивних шкіл бойові мистецтва стають стилем життя і навіть професією. Яскравий приклад тому – майстер спорту України з боротьби самбо та дзюдо Надія Кретова та багато інших спортсменів краю.
У спорт привів мене батько. Ну, спорт він дав мені друзів, звичайно, що успіх. Ну, якщо б я спортом не займалася, я б зараз не працювала тренером, тому здоров'я перше – це спосіб здорового життя.
Надвірнянська школа прославилась тим, що у нас є заслужений майстер спорту Галина Том'як, <clears throat> Марія Семенюк, Алла Климович, Олена Сайко зараз. Тобто у нас є багато майстрів спорту міжнародного класу, понад 14 спортсменів. У нас є 52 спортсмени майстри спорту України. Тобто Надвірнянська школа на сьогоднішній день завжди представляла гідно Україну за межами нашого кордону.
Чемпіонат області з боротьби самбо серед юніорів та юніорок завершився для когось великим успіхом, для когось тимчасовою поразкою. Але в будь-якому випадку ці змагання – це велика школа, яка кує справжніх спортивних героїв Прикарпаття.
Кілька років поспіль у Малій Кам'янці проводять турнір із настільного тенісу. Спочатку це були невеликі змагання, у яких був задіяний лише один стіл. Однак тепер тут вже змагаються дві категорії і проводять турнір у двох залах.
На відкритті турніру сільський голова Микола Гришук згадував, як колись аматори цього виду спорту звернулися з пропозицією провести у Малій Кам'янці змагання із тенісу. Тоді вдалося встановити лише один стіл. Тепер таких значно більше. Голова Коломийської районної ради Роман Дячук особисто привітав всіх спортсменів та пообіцяв підтримувати тенісистів населеного пункту надалі.
Я вийшов з такого спортивного середовища, через це найбільш себе впевнено почуваю в спортивних залах, на спортивних майданчиках, десь там на стадіонах. Вітаю вас. Дуже добре, що, знаєте, таке село. Я навіть був приємно здивований, таке невеличке село і така хороша організація, така велика кількість учасників. Я обов'язково зараз подивлюся на ваш рівень. Я думаю, що у вас тут спеціалісти високого класу. Бажаю вам дружно, без сварок, з розумінням оприділити чемпіона сьогоднішнього турніру. Ми його привітаємо. Дякую.
Подбали організатори турніру і про грамоти та медалі. За перемогу у двох вікових категоріях змагалося більше трьох десятків малокам'янських аматорів тенісу. Ігри відбувалися у спортивній та тренажерній залах. Перемогу у змаганнях здобули Микола Мельничук серед дорослих та Володимир Болидзюк серед юнаків. Вони отримали заслужені призи та медалі.
Ось такий насичений подіями тиждень. Бажаємо успіхів нашим спортсменам, а ви займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре!